Мир вам, дорогі брати та сестри! Який це неймовірний дар – прокинутися сьогодні. Кожен новий світанок – це справді свідчення Божої безмежної любові, Його вірності, яка оновлюється для нас щоранку. І знаєте, перш ніж ми зануримось у роздуми та молитви, я хочу запропонувати щось особливе. Давайте почнемо цей день не з наших потреб, а з Його слави. Почнімо з простої, щирої подяки. Тому я сердечно запрошую вас просто зараз написати в коментарях прості слова. «Дякую тобі, Господи, за новий день». Подумайте про це. Нехай цей короткий напис стане вашим особистим актом поклоніння, вашим свідомим визнанням того, що кожен подих, кожна мить цього ранку – це чиста, незаслужена Божа милість. Також кожна ваша вподобайка та підписка – це ваш важливий внесок у поширення Слова Божого українською мовою. Дякую за вашу участь у цій спільній справі. Сьогодні я хочу почати з простого питання – на чому стоять ваші ноги? У вирі новин, вимог, очікувань та нескінченних треба, де ви знаходите свою опору? Чи буває так, що земля хитається під ногами, і ви відчуваєте, ніби будь-який вітер може вас знести? Це відчуття знайоме багатьом з нас. Коли ми шукаємо стабільності, світ пропонує нам безліч тимчасових рішень – успіх, схвалення, розваги. Але все це – пісок. Сьогодні я хочу запросити вас звернутися до джерела, яке пропонує не пісок, а скелю. Це Боже Слово. І саме на порозі всієї Біблії, у першому псалмі, нам дається дивовижна дорожня карта до життя, сповненого сенсу та стійкості. Давайте вслухаємось у ці давні, але такі актуальні слова. Відкрийте свої серця. Блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. В усьому, що тільки він робить, матиме успіх. Не так з нечестивими, вони наче полова, яку розносить вітер. Тому то й не встоять нечестиві на суді, ані грішники на зібранні праведних. Адже Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечестивих – загибель. Які сильні, які потужні образи. Щоб по-справжньому зрозуміти їхню глибину, давайте на мить перенесемося на тисячі років назад, у світ, де ці слова народилися.
Цей псалом не має конкретного автора, але він слугує вступом, передмовою до всієї книги псалмів. Це не просто пісня, це фундаментальна декларація мудрості, яка задає тон усьому, що буде сказано далі. Уявіть собі стародавній Ізраїль. Це не наш світ надлишку інформації, а світ, де слово мало величезну вагу. Де закон Господній, Тора, був не просто однією з книг на полиці, а центром життя, культури, ідентичності цілого народу. Це було дихання Бога, його інструкція до життя, обітниця його присутності. І ось псалмоспівець починає з контрасту. Він малює нам два портрети, два шляхи. Перший портрет – це блаженна, тобто глибоко щаслива, реалізована людина. І її щастя визначається не тим, що вона робить, а тим, чого вона не робить. Послухайте цю прогресію. Не ходить на раду, не стоїть на дорозі, не сидить у зборищі. Це не просто перелік поганих вчинків. Це опис поступового занурення у гріх. Спочатку ти лише слухаєш неправильні поради, рада нечестивих. Потім починаєш жити за цими принципами, стаєш на дорогу грішників. І врешті-решт ти вже почуваєшся комфортно у товаристві тих, хто висміює святість і віру, сидиш у зборищі кепкунів. Для тогочасної людини це було абсолютно зрозуміло. Оточення формує тебе. Твій вибір друзів, порадників, спільноти визначає твою долю. А тепер ключовий образ – дерево, посаджене біля потоків води. Для нас, хто живе у кліматі, де вода є буденністю, ця метафора може втратити свою силу. Але уявіть собі посушливу землю Юдеї. Палюче сонце, випалена земля, де кожен струмок, кожне джерело – це життя. Дерево, що росте далеко від води, слабке, його листя жовтіє, воно ледь виживає. А дерево, посаджене біля потоків води, має постійний, невичерпний доступ до джерела життя. Йому не страшна спека, не страшна посуха, воно могутнє, його листя зелене, і воно стабільно приносить плід у свою пору. Це не означає, що воно плодоносить цілий рік, але коли приходить час, плід гарантовано буде. Для ізраїльтянина це був найвищий символ стабільності, процвітання та Божого благословення. А потоки води – це, звісно, Божий закон, Його слово. Людина, яка роздумує над ним вдень і вночі, підключається до нескінченного джерела Божої мудрості та життя. І на противагу цьому образ полови. Полова – це лушпиння, яке залишається після обмолоту зерна. Вона не має ваги, не має цінності, не має коріння. Її доля – бути розвіяною першим же поривом вітру.
Яка страшна картина життя без Бога! Це існування без сенсу, без стабільності, без майбутнього. Людина, відірвана від Божого Слова, стає іграшкою в руках обставин, модних трендів, власних пристрастей. Вітер подув, і її понесло. Цей псалом показує нам Бога як джерело всякого життя і стабільності. Він не просто дає нам правила, Він дає нам себе, Він дбає про дорогу праведних, Він знає її, Він веде по ній. А дорога нечестивих веде в нікуди, у загибель, бо вона від самого початку відрізана від джерела життя. Що ці слова означають для нас сьогодні? Брати і сестри, ці древні слова звучать, наче написані вчора ввечері для нас з вами. Цей псалом – це дзеркало, в яке кожен з нас має подивитися і чесно запитати себе, а хто я в цій історії? Я дерево чи полова? Наша сучасна рада нечестивих – це нескінченна стрічка новин, яка сіє страх і цинізм. Це поради блогерів, які вчать, що сенс життя у гедонізмі та самореалізації за будь-яку ціну. Дорога грішників сьогодні – це нормалізація того, що Бог називає гріхом, культура миттєвого задоволення, споживацтва, пліток, залежностей, які руйнують наші душі. А зборище кепкунів – це коментарі в інтернеті, телевізійні шоу і навіть деякі кола друзів, де висміюється віра, чистота, вірність, де чеснота вважається слабкістю. Цей псалом закликає нас до радикальної контркультури, до сміливості сказати «ні» цьому потоку. Як же нам стати тим самим деревом? Я хочу запропонувати вам два дуже практичних кроки, які можуть змінити ваше життя. Крок перший. Проведіть інформаційний детокс і духовне насичення. Це сучасна інтерпретація першого вірша. Візьміть один тиждень і свідомо проаналізуйте, що ви споживаєте щодня. Які подкасти ви слухаєте по дорозі на роботу, які канали дивитеся, на чиї сторінки підписані. Будьте чесними, що з цього будує вашу віру, а що її руйнує, що наповнює вас миром, а що тривогою та заздрістю. А тепер зробіть рішучий крок. На цей тиждень відпишіться або тимчасово вимкніть сповіщення від одного-двох джерел, які є для вас радою нечестивих. А той час, що звільнився, присвятіть насолоді Господнім законом. Замість подкасту про бізнес послухайте християнський подкаст.
Замість гортання стрічки новин прочитайте один розділ з Євангелія. Нехай це буде ваш експеримент. Подивіться, як зміниться ваш внутрішній стан, коли ви зміните джерело, з якого п'єте. Крок другий. Створіть щоденний ритуал підключення до потоків води. Роздумувати вдень і вночі не означає не спати. Це означає, що Боже Слово стає фоном, операційною системою нашого мислення. Оберіть для себе один вірш з Біблії на тиждень. Можете почати з цього ж псалма, він буде як дерево, посаджене біля потоків води. Запишіть його на стікері і приклейте на дзеркало у ванній, на монітор комп'ютера, на холодильник. І кожного разу, коли ваші очі натрапляють на нього, зробіть паузу на десять секунд. Просто повторіть його про себе. Вранці, коли п'єте каву, запитайте: «Господи, як мені сьогодні бути цим деревом?» В обід, коли відчуваєте втому: «Боже, нагадай, що моє коріння в Тобі». Ввечері, коли аналізуєте день, чи був я сьогодні підключений до Твоїх потоків? Цей маленький духовний якір поступово, але невпинно буде перепрограмовувати ваш розум. Він навчить вас у моменти стресу та спокуси звертатися не до старих звичок, а до Божої істини. Регулярні роздуми над цим псалмом змінюють наш світогляд. Ми перестаємо бачити себе безпорадними жертвами обставин, половою, яку носить вітер. Ми починаємо бачити себе могутніми деревами, посадженими люблячим садівником у найкращому місці. Проблеми не зникають, посуха може настати, але ми знаємо, що наше джерело життя глибоко всередині, у Христі, і воно ніколи не вичерпається. Це перехід від мислення страху до мислення віри, від ментальності дефіциту до ментальності Божого достатку. А зараз я хочу запросити вас до спільної молитви. Де б ви не були, в машині, вдома, на прогулянці, давайте просто на хвилину звернемо наші серця до Небесного Отця. Давайте помолимось. Господь наш, великий і всемогутній. Ми приходимо до Тебе з вдячними серцями. Дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке є, як потік живої води для наших спраглих душ. Ти – джерело всякого життя, всякої мудрості і всякої сили. Ми прославляємо Тебе за те, що Ти не залишив нас блукати наодинці, а дав нам дороговказ. Твій закон, Твоє Слово, яке освітлює нашу стежку. Прости нас, Господи, за всі ті рази, коли ми свідомо чи несвідомо обирали слухати раду нечестивих. Коли ми дозволяли голосам цього світу заглушити Твій тихий голос у наших серцях. Прости, що стояли на дорогах грішників, ідучи за компромісами і легкими шляхами.
Прости, що сиділи у зборищі тих, хто насміхається над святістю, і мовчали. Отче, я молюся зараз за кожну людину, яка чує ці слова, щоб Ти зробив їх, як те дерево, міцно посаджене біля потоків Твоєї благодаті. Господи, нехай їхнє коріння глибоко проросте у Твоє Слово і Твою любов. Я молюся за тих, хто зараз проходить через сезон посухи, через хворобу, фінансові труднощі, самотність, розчарування. Нагадай їм, Боже, що вони підключені до невичерпного джерела, нехай вони відчують Твою живу воду, що омиває їхні страхи і наповнює їх силою. Я молюся, щоб їхня надія не згасала, щоб їхня віра була зеленою і живою. І я молюся, щоб у свій час вони принесли рясний плід для Твоєї слави, плід любові, радості, миру, довготерпіння. Господи, я молюся проти всякого вітру, який намагається розвіяти Твоїх дітей, наче полову, проти вітру тривоги, вітру спокуси, вітру сумнівів. Закріпи їх у Твоїй істині, нехай вони встоять на Твоєму суді благодаті, виправдані кров'ю Ісуса. І нехай вони завжди знаходять свій дім, свою радість і свою ідентичність у зібранні праведних, у Твоїй церкві. А зараз прийміть благословення в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Я благословляю вас глибоким корінням віри, яке ніякий шторм не зможе вирвати. Я благословляю вас рясним плодом любові, який буде живити людей навколо вас. Я благословляю вас успіхом у всьому, що ви робите згідно з Божою волею, успіхом не в очах світу, а в очах Небесного Отця. Я благословляю ваші сім'ї, ваші домівки, вашу працю і ваше служіння миром, який перевищує усяке розуміння. І нехай знання про те, що Господь дбає про вашу дорогу, буде вашим якорем і вашою радістю. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати та сестри, я від щирого серця дякую вам за цей час, який ми провели разом у роздумах над Словом Божим та в молитві. Це велика честь єднатися з вами у дусі. Якщо ця молитва і ці роздуми торкнулися вашого серця, якщо ви вірите в силу Божого Слова, я прошу вас, напишіть у коментарях просте, але сильне слово «Амінь». Нехай це буде нашим спільним свідченням віри та згоди з тим, за що ми молилися. Також, якщо у вас є особиста молитовна потреба, не соромтеся написати її в коментарях. Наша команда і вся наша спільнота віруючих буде молитися за вас.
Пам'ятайте, ми – одна сім'я, покликана носити тягарі один одного. І, звичайно, щоб це слово надії поширювалося далі, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал і поділіться цим посланням з тими, кому воно може бути потрібне саме зараз. Нехай мир Божий наповнює ваші серця і ваші домівки. Ідіть з Богом, і нехай Бог іде з вами.